Вічний сморід як на подвір'ї, так і в будинку. Чи то пригріває сонце, чи паде дощ. Ділиться своїми проблемами мешканка Підгайчиків пані Ганна. Поблизу її дому очисні споруди місцевої філії державного підприємства «Укрспирт». Від них і йде неприємний запах, нарікає жінка.
Так якби нам перед хату привезли бочку з одним відходом і висипали перед хату і сказали, не можна це прибирати. Це так має бути постійно, цілий рік, ціле літо, цілу зиму. І так мають діти цим нюхати, і так от ціла вулиця, одної хати немає такої, щоб не померла людина.
Сморід такий кожен день чи це
Кожен день, кожен день. Зараз сонце пригріється, так як кожен день. Ні вікно відкрите, навіть якщо й не відкриваєш, то воно все рівно воняє. В хаті не можеш дихати. Вода в керницях деколи є чиста, а деколи пахне, що пити не можеш.
Тут були суто очисні споруди, тобто чиста вода. І в всіх ставках водилася риба. Просто люди сходили, діти ловили рибу, була риба. Ну, останні роки прийшло все занепад, і от ми бачимо результати цього занепаду.
Представники місцевої філії державного підприємства «Укрспирт» розповідають, що правда не на камеру, отримали право власності на цю територію 6,5 гектарів ще в 1966 році для здійснення промислової діяльності. Мають дозвіл і від обласного департаменту екології та природних ресурсів. Окрім дозволу, мають і зобов'язання перед установою. Це замінити трубу, якою стікають відходи, та впорядкувати очисні споруди. За їхніми словами, робили це ще 34 роки тому. Трубу замінили у 2015-му і тепер взялися за очисні споруди. Однак місцевих жителів насторожив спосіб очищення.
Сільська територія, я ще вам поясню. І ці люди, які були п'яні, а що п'яні? Вони є п'яні. Тому я прошу взяти їх на освідчення, одного і другого відвести на освідчення, якщо вони не п'яні.
Я в гості взагалі приїхав.
Прошу, прошу, на освідчення і тоді все. Значить, ніхто нікуди не йде, отам стань.
Ви відчуваєте, який запах, от, по камері передати не можна, але так реально фактично ви відчуваєте, що. І у нас була така домовленість з представниками заводу. Вони хотіли все це почистити, але почистити таким чином, не так, як оце вони почистили, що ми бачимо так само, а що вони будуть це вивозити все, повністю все це вивозити, щоб не було цього приятного, весьма приятного запаху. Недалеко від цих споруд є підземне озеро, яке питає водою повністю все село.
І певним чином, що якщо отак от буде далі, то, ну, фактично село може лишитися без води, без питної води.
Поблизу очисних споруд невимовний сморід. Після годинного перебування здається, що виїдає очі. А місцеві у таких умовах живуть щодня, уже кілька років, бідкається пані Світлана.
Тут раніше такого не було, бо не пускали барду. А останнім часом, останні ці заводники то от пускають. Колись у нас був Миронович на нашій вулиці, він не пускав барду. Тут було чисто. А от останнім часом це отаке. Та тут в хаті чути, то ж воно йде попід покрівлю, попід стриг, на стриг. І це по цілій хаті, навіть якщо вікна закриті. Ми зверталися до нашого депутата. Депутат ходив до директора. Директор пообіцяв, ну і чекаємо. Що пообіцяв? Пообіцяв, що зробить, що таке не буде, що будуть це вивозити, що от бачите сьогодні що.
За словами працівників Підгайчиківської філії «Укрспирту», намул викидали на берег, аби він підсох. Фахівці пояснюють, якби завантажували його одразу на вантажівки, то він стікав би з автівок. Наразі ці нечистоти вже вивозять на поля як добриво. На місце події приїхали представники правоохоронних органів, Державна екологічна служба, рибнагляд та єгерська служба. Вони взяли проби води і направили їх на перевірку. Результат експертизи буде готовий через 10 днів.